Трикутничок А, Б, С, АК висота. Для того, щоб нам знайти АС, Y, нам потрібно знаходити буде із трикутника прямокутного АКЦ. Але в ньому ми знаємо АК 10, але СК ми теж не знаємо. Тому тут у нас дві невідомі. Дивимось на рисуночок більш широко. А якщо ми розглянемо трикутник АКБ, то в ньому відома гіпотенуза і відомий катет. Ми зможемо знайти інший катет КБ. Для того, щоб знайти катет КБ, ми маємо від квадрату гіпотенузи 26 у квадраті відняти квадрат відомого катета 10 у квадраті. За формулою різниці квадратів 26 відняти 10 ми множимо на 26 додати 10, і це у нас це буде під коренем. 26 відняти 10 – 16, 26 додати 10 – 36. Корінь із 16 – 4, корінь з 36 – це буде 6. Отже, дорівнює 24. Ми знайшли КБ 24. Оскільки в нас показано по рисуночку, що СБ дорівнює 25, то щоб знайти СК, ми маємо від 29 відняти 24. І це буде дорівнювати 5. Отже, СК дорівнює 5, і тепер із прямокутного трикутника АКЦ ми можемо знайти гіпотенузу. Y, да? АС у квадраті. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Або АС дорівнює одразу корінь квадратний 10 в квадраті додати 5 у квадраті. 10 у квадраті – це в нас 100, 5 у квадраті – 25. Отже, 100 додати 25 – це буде корінь зі 125. 125 ми можемо розкласти, це буде 25 помножити на 5. Добуваємо корінь із 25 і із 5. Корінь з 25 – це 5, а корінь з 5 залишається. Отримали 5 коренів з 5.